Добрий день. Мене звати Ніна, мені 61 рік. Хочу записати відео з приводу чистки 40 днів у Олександра Жаркова. Я до нього звертаюсь не перший раз. Перший раз ми проходили чистку з чоловіком. Я звернулася до Саші, тому що в нас було дуже поганий стан. Ми з одної лікарні в іншу, операції, постійно якісь невдачі. Саша каже, будь ласка, запитай згоду, якщо він згоден, почищу. Чоловік дав згоду, і ми вилізли з цієї ями, у нас все нормально. Зараз я вирішила ще раз піти в чистку вже сама. Що з мене дуже цікаво. Я завжди шукаю якогось просвітлення і шукаю, кудись деруся, лажу. А оказується, просвітлення в тому, що ти просто сам повинен зрозуміти, що ти творець цього життя. Ось навіть сонечко промінчик вискочило, бо це правда. З емоційного стану це взагалі клас. Таке нападає радість, така дитяча. Вранці прокидаєшся і думаєш, Господи, опять якесь чудо буде сьогодні. А ввечері лягаєш і кажеш, дякую тобі за це, невже це може таке зі мною сьогодні трапиться. У мене завжди був потолок в грошах, я не могла собі дозволити іншу суму. Розумію, що я вроді як і затребувана, а дозволити собі таку суму просто не могла. Тут попались роботодавці, які просто як будто здійснюються мої наміри і мої мрії. Дякую тобі, Саша. По здоров'ю дуже цікаво теж. У мене вилізла шпора на ногах і боляче було ходити. А мені з дитиною я працюю, мені ходити треба дуже багато. Думаю, що ж це таке? А оказується, теж через тіло виходять всякі ці мерзості, як пізніше мені відкрилося. Дуже дякую за те, що поле, яке зробилось навколо мене, як каже Ейнштейн, одні живуть, що чудес не буває, а інші, що життя – це сплошне чудеса. У мене біля роботи відкрилась стоматологія, яку я шукала полікувати зуби, бо зайнята. І відкрилась просто для мене біля самої роботи поруч. Саша поруч в ботанічному робить <laughs> свої тренінги, яких теж збирається коло людей, якому мені дуже приємно бути. Його учениця Оля відкриває поруч на Жилянській, ходить в волонтерський центр, де займається творчістю, а мені роботодавці дозволяють туди їздити з малими займатися, аби <laughs> я була щаслива і радісна. Такі чудеса бувають. І це дякую за все Олександру, дякую тобі, Сашуль, за все-все-все, що ти робиш для нас, за всіх твоїх учнів, низький уклін, такі продвинуті, такі цікаві в тебе вони. Хто хоче, йдіть на нього займатися. Я б сама з задоволенням пішла, але зараз поставила плани якісь чуть-чуть інші.
Ще одне, читала молитву за батьків, Саша попросив, і мені відкрилося, що я можу зробити пам'ятники для батьків, про які давно мріяла. По грошах дуже вроді як задорого, але я знаю, що я зараз витягну і це все зроблю. Дякую тобі, Саш, низький уклін твоїм батькам за тебе, творцю, який дає нам таку людину, яка працює в Україні, яка нам всім допомагає. Цьомаю, обіймаю, всіх люблю вас.